Понеділок, 26 червня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Чергова неспокійна ніч на Дніпропетровщині. Ворог атакував Нікопольщину, вдарив по району з важкої артилерії, поцілив по райцентру та Марганецькій громаді. Масштаби руйнувань нині встановлюють фахівці.
Загиблих та постраждалих немає. Рятувальники наразі обстежують територію.
Уночі росіяни атакували Україну крилатими ракетами та дронами, запустили 3 калібри та 8 іранських безпілотників. Наша протиповітряна оборона знищила майже усі цілі. Вибуховою хвилею на Одещині вибило вікна у багатоповерхівках. Попередньо ніхто не постраждав. Наслідки атаки ще уточнюють.
Силами та засобами протиповітряної оборони повітряного командування «Південь» знищено дві крилаті ракети «Калібр» та 7 ударних БПЛА типу «Шахед». Крім того, противник атакував з північного напрямку 4 безпілотними літальними апаратами невстановленого типу, ймовірно ударні. Усі дрони знищено у зоні відповідальності повітряного командування «Центр».
І за останню добу наші військові ліквідували майже 1000 окупантів. Також ЗСУ знищили російський танк, 14 бронемашин, 21 артилерійську установку та іншу техніку. Найбільш запеклі бої нині в районі Лимана, Бахмута та Мар'їнки. Загорівся на ходу. Зранку на бульварі Героїв у Кам'янському під час руху спалахнув легковик. Вогонь пошкодив моторний відсік і панель приладів автівки. Ще одна машина горіла напередодні ввечері у Кривому Розі. Пожежа сталася на стоянці поблизу житлового будинку. Унаслідок вигоріли вікна на першому та другому поверхах. В обох випадках обійшлось без постраждалих. Під постійними обстрілами, а тепер ще й без води. Так живуть жителі Нікопольщини вже третій тиждень після підриву Каховської ГЕС. 200 тисяч людей без питної та технічної. Як справляються люди? Репортаж нашої кореспондентки Поліни Паламарчук.
Каховське водосховище. Вода відійшла на сотні метрів. Замість моря, як його називають місцеві, тепер лише пісок та мул. Про те, що тут раніше була водойма, нагадує лише обміліла річка, яка раніше впадала у водосховище. Вода почала відходити одразу після руйнування греблі. Та ще півтора тижні тому насосні станції працювали. Наразі ж це неможливо.
По усьому місту облаштували зо три десятки пунктів видачі води. На одному з них із самого ранку вишикуються черги.
Приезжает пожарная машина и заполняет нам бочки. Это мы берем для туалета, чтобы покушать. У меня, слава богу, водичку, я работаю в магазине, я с магазина ношу чистую, чтобы варить.
Три бідона набрали все. І ще все. Це скільки? Ну, 200 до 150 літрів ми набрали. Може, після обіду поїдемо ще.
70-річна пані Тетяна прийшла разом з чоловіком. З собою з десяток п'ятилітрових бутилів. Завжди набирають багато, адже допомагають і стареньким сусідам. Та от вистачає води усього на добу.
Один раз посуду помыть вот это. Потом что, ноги помыть, все. Тяжело, конечно, еще и жарко. У меня еще внуки там бегают. Попробуй-ка каждого обмочить, облить хотя бы.
Родина економить кожну краплину. Про цьогорічний врожай навіть й не мріє. На городі пустеля.
Огород не поливай вообще. Засыхает. Помидоры висят вот такие. Так что сохнет, все сохнет. Жду дождя.
Підвоз води працює від самого ранку до пізнього вечора.
4 тони за одну ходку возимо. По 10-12 ходок в день робимо. З 6 утра і до 9-10 вечора.
Попри постійні обстріли та водний колапс, у Нікополі працюють усі соціальні та комунальні служби. Лікарні продовжують приймати пацієнтів.
Відсутність води в лікарні ніяк не вплинула на надання допомоги. Наші пацієнти повністю забезпечені 100% як технічною водою, так і питною водою. Допомогу ми надаємо як тяжкохворим, так і амбулаторний прийом ведемо без всяких обмежень.
Наразі місто забезпечують водою з резервуарів, які встигли заповнити до критичного обміління Каховського водосховища. Розробляють і план відновлення централізованого водопостачання. При дуже обережних прогнозах воду повернуть до кінця літа. Швидкій роботі заважають окупанти.
Відповідні служби працюють в напрямку відновлення водопостачання. Вони навіть в ті міста інколи прилітає, тому служби працюють на надважких та складних таких умовах.
Востаннє Укргідроенерго вдалося виміряти рівень води в районі Нікополя 12 червня. Він становив трохи більше 9 метрів при нормі 17,5. Подальші спостереження неможливі через замулення датчиків. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також стежте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.